Завищені очікування – це ситуація, коли людина малює в своїй уяві картину майбутнього, події, поведінки інших, власних досягнень, яка суттєво відрізняється від реальності. Очікування – це нормально, бо вони мотивують рухатись вперед. Але завищені очікування створюють ілюзію, що майбутнє має виглядати саме так, як ми собі придумали. Людина формує очікування, спираючись на досвід дитинства та юності, як її виховували, які стандарти ставили батьки, вчителі, суспільство. Нерідко завищені вимоги до себе – це відображення чужих голосів в голові. Ти маєш бути кращим. Усі чекають від тебе більшого. Минулі розчарування підштовхують будувати ідеальні сценарії майбутнього. Цього разу все точно буде інакше. Людина живе не теперішнім моментом, а образами майбутнього. З'являється напруга, страх помилитися, адже все повинно бути ідеально. У стосунках це проявляється як незадоволення партнером, бо він не відповідає картинці в голові. Завищені очікування крадуть радість від маленьких кроків, адже людина не помічає процесу, чекаючи лише ідеального результату.